Добрий день, хлопчики та дівчатка! З вами Людмила Іванівна і 109 заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. В густій траві росистій ліхтарик золотистий горів і враз погас, і білим пухом став для нас. Що це? Так, це кульбаба. Подивіться на неї. Ось вона яка. Кульбаба – це багаторічна трав'яниста рослина заввишки 10-40 см. Росте як бур'ян у парках, на пустирях, поблизу доріг, особливо поблизу житла. Використовують в медицині для виготовлення лікарських препаратів. При укусі бджоли молочний сік кульбаби позбавляє болю і набряку. Листки кульбаби містять вітамін С, каротин та багато інших корисних речовин. Поки рослина квітне, вона вважається їстівною від коренів до квітів. З листя кульбаби готують салати, з квітів чай і варіння. Квіти кульбаби охоче відвідують бджоли, метелики та інші комахи, які збирають солодкий сік та пилок з квітів. В Україні кульбаби росте скрізь. Кульбаби прикрашають нашу природу. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку кульбабу. Для цього нам потрібно аркуш тонованого паперу, пензлик, гуашеві фарби зеленого і жовтого кольору, склянка з водою, серветки і клейонка. Отже, починаємо. Набираємо спочатку жовтої фарби і ставимо ось тут велику краплю. Потім від цієї крапельки ми малюємо ось такі дуги кінцем пензлика. Це пелюстки нашої кульбабки.
Набираємо ще фарби і домальовуємо ось такими тоненькими рисочками нашу кульбабку, надаючи їй об'єму. Промиваємо пензлик і набираємо зеленої фарби. Малюємо стебло. Стебло у кульбабки пряме, тоненьке. А листя малюємо ось таким чином. Проводимо середину і малюємо загострені кінці нашого листя. Так само малюємо друге листячко. Серединку проводимо і ось такі загострені листячко малюємо. І обов'язково намалюємо травичку, тому що кульбабки ростуть у траві. Так само ж малюємо ось такими рухами травичку. Я сподіваюся, ви всі бачили кульбабки. Якщо ви не бачили, пропоную вам вийти на прогулянку і подивитися. Вони зараз дуже яскраво квітнуть. Ось такі у нас кульбаби. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення. Чекаю ваші роботи.